Сьогодні я хочу показати, як я створюю робочі аркуші для самостійних робіт для третього класу. Я працюю в програмі My Worksheets. Для цього я заходжу на свою сторінку і вибираю підзаголовок «Додати робочий аркуш». Далі чекаю, у мене зараз з'явиться табличка, яку потрібно заповнити. Перше я маю додати аркуш, з яким я буду працювати, додати файл. Оскільки я працюю із підручником з математики авторами Гісь Філяк, відповідно, я вже заздалегідь собі заскрінувала сторінку із цього підручника. Зараз я її додаю. Сторінка завантажилась. Далі я маю заповнити, в мене вже підбираю, що це є математика Гісь Філяк. Мова студентів, тут потрібно перейти в англійську мову і ви починати друкувати Ukraine. Так, є. Предмет я вибираю, що це математика. Математика. Основний, значить, це в мене буде задачі. Задачі. Це в мене є третій клас. Завантажувати потім в PDF. І вік я вибираю від 8 до 9 років. Поки що я зберігається документ як приватний, коли його декілька разів передивлюся, мені сподобається, тоді я його створю як, тоді він вже буде для всіх. Зберігаю. Далі мені потрібно вже створити сам тест. Отже, хочу ще сказати, перед тим, коли я робила скрін в сторінки підручника, я собі зразу трішки Тут його відредагувала і дописала всюди години, хвилини. Це для того, щоб діти зорієнтувалися, куди вписувати правильну відповідь, тому що іноді вони не знають, як правильно написати, чи просто число, чи без хвилин, чи з пропусками, іноді програма неправильно оцінює. Тепер мені потрібно вписати правильну відповідь. Перерва розпочалася о 9 годині 10 хвилин і тривала 10 хвилин. Коли закінчилася перерва? Отже, перерва закінчилася о 9 годині 20 хвилин. Я вибираю текстове поле і вписую. Значить, це у нас буде 9 година. Зразу я вибираю, відповідно, шрифт більший. Нехай я візьму шрифт 40. Колір може бути чорний, може бути, нехай буде на жовтому фоні. І зберегти. Зроблю менший цей квадратик. І, відповідно, я переміщаю сюди. Тепер я собі такий самий скопіювала. І це буде 20 хвилин. Отже, я змінюю на 20, зберегти і перемістила сюди. 9 година 20 хвилин. Далі перерва тривала 20 хвилин і закінчилася об 11:35, коли розпочалась перерва. Отже, перерва розпочалася об 11 годині. Я, відповідно, це скопіювала, тут виправляю. І 15 хвилин я собі теж тут скопіювала і тут виправляю, змінила. Перерва розпочалася о 10 годині 10 хвилин, закінчилася о 10 годині 40 хвилин. Скільки часу тривала перерва? Отже, перерва тривала 0 годин. І перерва тривала 30 хвилин. Знову виправила. 30 хвилин. Зберігаю. Заняття у школі розпочалися о 9 годині і закінчилися о 13 годині 45 хвилин. Скільки часу тривали заняття у школі? Отже, вони тривали, вибираємо 4 години. І копіюю і вставляю 45 хвилин. Знову вибираю 45 хвилин. Зберігаю. Далі я переходжу до Save, до зберегти. В мене вже запропоновано цей математика, автори Гісь Філяк.
Далі пропонують мені перевірити, чи все правильно. Отже, тут я вибираю 9 і вибираю 20. Тут я вписую, я бачу тут цифру 20 неможливо вписати, тому мені треба ще раз повернутися до редагування. І для цього мені треба тоді зменшити трішки шрифт, тому що не поміщається 20. Отже, я шрифт візьму, нехай буде 28. І тут візьму шрифт 28. Відповідно, тут візьму шрифт 28. І тут візьму шрифт 28. Подивлюсь, де ще є двоцифрові числа, щоб зразу змінити всюди шрифт, оскільки діти будуть вписувати відповіді і вони не зможуть зорієнтуватися. І ще в нас є в одному, щоб я змінила шрифт на 28. Зберігаю, ще раз зберігаю, ще раз перевіряю, чи все добре. Я вписую вже будь-які цифри, щоб було трішки швидше. Отже, це у нас є 9, приблизно 20, це буде 11, 15, тут в нас буде 0, 30, нехай буде 4, 45. Я натискаю фініш, вибираю показати мою відповідь. Відповідь 10 з 10. Оскільки мені все тут підійшло, все ніби правильно, я зберігаю цей документ, і мені потрібно надати дітям посилання, щоб його виконувати. Я вибираю посилання. Зразу можна відправити в Classroom, значить я копіюю посилання, можу зразу дітям відправити в Classroom, вибираю, чи показувати відповіді, чи надсилати. Ми вибираємо, що показувати відповідь, не надсилати вчителю. Далі максимальна кількість, оскільки в нас немає оцінювання, то я стараюся не прив'язуватися до оцінки. Це може бути, наприклад, 4 з 4, якщо 4 завдання, тобто, щоб не прив'язуватися до бальної системи. Вибираю показувати помилки.
І копіюю, і, відповідно, надсилаю, наприклад, дітям завдання в Classroom. Вибираю свій клас. Нехай буде створити завдання. Далі. І далі я вже не буду створювати, оскільки я зараз не маю в планах створювати цього завдання.